Свій курс "Все про ТОВ". Кому він підходить? Він підходить бухгалтерам, які хочуть навчитися вести облік у товариства з обмеженою відповідальністю, і він підходить для власників юридичних осіб, в основному це ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю. Для таких власників, які тільки планують, наприклад, зареєструвати ТОВ, або які вже зареєстрували і не знають, що з цим робити. Зазвичай до мене приходять ті, хто десь там вже на порозі, десь так чи на березі, в ту сторону дивиться. Наприклад, ФОП працює, веде якусь діяльність як ФОП, але вже настає час, що потрібно вже реєструвати юридичну особу. Бізнес масштабується, серйозніше є, і люди вже реєструють юридичну особу. Тому я створила саме такий курс, щоб розібратися, що це таке, тому що там не про дебет з кредитом, хоч і дебет з кредитом там теж є, але в цілому я зробила акценти на такому, як на мене, найважливішому, що потрібно знати і розуміти для того, щоб працювати саме із товариством з обмеженою відповідальністю. Тому курс побудований, розбитий на модулі. Перший модуль ми там вивчаємо, ознайомлюємося саме із основними характеристиками ТОВ. У другому модулі ми вивчаємо бухгалтерський облік у БАФ. У третьому модулі облік основних засобів. У четвертому модулі облік найманих працівників, тобто кадровий облік, нарахування заробітної плати, подання звітності саме зарплатної. П'ятий модуль – це там все про ПДВ. І реєстрація податкових накладних, подання звітності, взагалі, що таке ПДВ, блокування податкових накладних, що таке розрахунки коригувань, чого бухгалтери не люблять розрахунків коригувань, що це воно таке. Ну, тобто все навколо ПДВ таке, знаєте, що із практики, тому що, ну, і таке, звісно, базове, тому що ПДВ такий там широкий доволі спектр для вивчення напрямків різних. Ми будемо таке базове: купив, продав, виготовив послуги, надав послуги, чи виготовив якусь продукцію свою, надав послуги, і як те ПДВ формується, ну і взагалі як працювати так, хоча б на мінімалках, я би сказала, і без штрафів, і нормально, щоб податкова не чіпала. І контрагенти, щоб не лякалися, тому що є такі, наприклад, ну, чи бухгалтери, чи хто, ну, хто веде, наприклад, юрособу або ФОП, але з ПДВ починають тільки перший раз працювати. Тому